Всіх вітаю на моєму уроці. І сьогодні в нас дуже класна, дуже цікава тема «Скромність не дорівнює продажі». Поїхали! Уявіть собі, що в Інстаграм всього два мільярди користувачів. Я, до речі, сьогодні перелопатила весь інтернет, шукала офіційні статистики. Дивіться, загальна аудиторія Інстаграм приблизно два мільярди, але, можливо, і більше, да? два мільярди – це так, в середньому. З них понад двісті мільйонів бізнес-аккаунтів, тобто це експерти, які можуть продавати свої послуги, да? І активних інфлюєнсерів та експертів близько п'ятсот тисяч. Окей. Візьмемо цифру двісті мільйонів, да? Оце все бізнес-креатор аккаунти, тобто загальна, загальна оця сума. І давайте тепер уявімо. Оця цифра двісті мільйонів, де я сюди хочу, угу. двісті мільйонів експертів. Уявіть, скільки це людей. Отакий автобус Сканія вміщує сімдесят людей. Да? Ви ж сто відсотків кожен з вас катався на такому автобусі. А це два мільйони вісімсот п'ятдесят сім сто сорок три ось таких автобуси Сканія. Тому просто, ви просто собі, да, побудуйте в голові цей взагалі масштаб. Їдемо далі. Якщо ви експерт вже або тільки но вирішили вести свій Інстаграм, згадайте, будь ласка, про два мільйони автобуси Сканія, експертів, які вже є в цьому Інстаграм. І ви, як експерт, просто не можете по умолчанню бути скромним, бо, як мінімум, люди мають бачити твої досягнення, регалії, виступи, навчання та дипломи. Якщо ти не показуєш і не розказуєш про себе, відповідно, тебе не бачать, це, по-перше, головне і основне, і в тебе не купують. Окей? Тут поки що зрозуміло, да? Їдемо далі. У дві тисячі двадцять п'ятому році купують не у найкращих. Ти можеш бути дуже класним спеціалістом, робити найкласніший манікюр, нарощувати найкрутіше там в місті волосся. Можеш бути топ-майстром там по перманенту, але якщо ти цього не показуєш, як же людям про це дізнатися? Ти скажеш: хорошо, сарафан. Сарафан на радіо. До мене прийшла Юля, да? Юля пішла на роботу, розказала, що я ходила до такого класного майстра, вона робить офігенно, а ще вона топ-майстер, туди-сюди, п'яте-десяте. Добре, так це дізналася одна людина. А решта? А ти хочеш масштабуватися? Хочеш. А чому ні? Ти експерт преміум класа, наприклад, да?
І ти стовідсотково маєш розвиватися, тебе мають бачити, тому що тобі потрібен масштаб, тобі потрібні виступи, тобі потрібні клієнти. Якщо ти початківець, тобі тим більше потрібен розвиток, тому що, щоб набирати, зробити ось цю, знаєш, постійну базу клієнтів, звісно, потрібна видимість. Да? Ти маєш виділятися серед усіх, усіх експертів, які вже є. Навіть візьмемо твоє там місто, да? Ну скільки там, ну може бути тисячі майстрів по, там, по перманенту, по тому тисячі. Але чому я, як споживач, маю вибрати саме тебе? Розумієш? А якщо ти ще про себе не розказуєш і не показуєш, я взагалі не знаю, хто ти така. Подумайте. Наша задача номер один – виділятися в цих соцмережах, обов'язково щось придумувати, не знаю, чіпляти увагу людей. А ви ось виставляєте ось такі, бачите, картинки. Там, добрий ранок, отут отпуск, пішла в отпуск. Там ось така картинка, наприклад, з кавою, там свободні окошки в мене там. Ну, знаєте, не було, не було в Інстаграм два тижні, тут така, оп, свободні окошки, добрий день. Або там ранок не з кави, да, оце дві корони на берегу. Ну, типу, це не є ведення Інстаграму. Я подивлюсь, ну і понятно все. А де я тут зрозумію, що ви експерт? А як я тут розумію, хто ви, що ви, к чому ви, куди ви і коли ви? Сподіваюсь, зрозуміло. Їдемо далі. І сьогодні на цьому уроці я саме хочу пояснити вам, чому скромність вбиває продажі і як Reels та ваше проявлення можуть змінити цю гру. Дивіться просту, взагалі дуже просту формулу. Продажі – це про зачепити увагу. От давайте зараз згадаємо, да? Ми дивимося Інстаграм, всі гортаємо стрічки. Великі експерти, блогери постійно щось продають, постійно запускають там продажі своїх якихось інфопродуктів. Це або курси, або навчання, наставництво і так далі. І в більшості випадках вони роблять це дуже яскраво. Оцей день відкриття продажів – це ну, дуже яскраво, тому що вони, по-перше, постійно ведуть е, свої блоги, да? У них постійно сторіси, постійно рілси, постійно е, пости, все що завгодно. І люди до цього звикають. Але коли вони роблять ось такі великі запуски, вони обов'язково щось придумують, що, щоб пробити банерну сліпоту. Коли люди до вас звикають, вони вже ну, просто ну, знають, що ви, да, ви експерт, ви там блогер, хорошо, все вже, ну, знаєте, обично, да, ой, знову Reels виставила, знову класний, окей, все, прогорнули. Ну, воно проїдається, да?
І от для продажів треба зробити щось таке вау. От я відкривала продажі, да? Я робила відео з анакондою, потім я робила відео на коні. Тобто мене бачать, я там, у мене там дуже багато форматів говоряща голова, я там сижу, щось експертно розповідаю, і люди до цього звикають. І щоб, так, знаєте, привернути увагу серед оцих от тисяч, мільйонів людей, я маю щось придумувати і робити. Тому що це має зачепити, да? Щоб хоча б просто людина, о, юлк, ніхера собі, що тут за анаконда, я в шокі, що, що происходит, Альона, що вообще, куди це? Ну, щоб хоча б зачепити ось ці. Тому що, як ви вже знаєте і чули, що три секунди середня, середній час перегляду вашого контенту. Раз, два, три, не цікаво, скролимо далі. Все. Тому продажі – це про зачепити ось цю увагу. А скромність не дорівнює увага. Якщо ви будете постійно... Добрий день, ми сьогодні... Да, це хорошо. Якщо ви виставите, до, до прикладу, у вас сторінка не працює, да? Не працює. Ви вирішили там зняти перший рілс. Ви виставляєте ось цей перший якийсь рілс, і всі такі, о, нічого собі, класно, все, лайк, ну ніфіга собі, не було в Інстаграм, людина рілс зняла. Добре, ви виставляєте такий же рілс такого подібного формату і завтра, і післязавтра, і місяць виставляєте, все, люди звикли, розумієте? А якщо ви через цей місяць знімаєте відео, я не знаю, там, на серфінгу десь там є, всім привіт, продажі відкрито, сьогодні запускаю свій курс, там туди-сюди. Звісно, всі звикають до вас однією, а тут ви зовсім інша, тому це пробиває цю банерну сліпоту. Тому бути скромною означає не мати увагу, не має, не мати залучень і не мати продажів. Ви розумієте? Сподіваюсь, так. Йдемо далі. І ви вже, напевно, чули багато разів, що якщо розвиватися в соцмережах, то для цього обов'язково потрібні гроші, таргет, реклама, да, для просування та ес ем ем. Ні. Оце, типа, кричу так, ні. Ні, це так не працює. Дивіться, ви можете легко та елементарно просуватися самостійно на початках, да? Використовуючи найпростіший та, увага, безкоштовний спосіб просування – це Reels. Тому що Reels – це інструмент зараз номер один, щоб тебе побачили нові люди. Якщо ви знімаєте рілси і постите їх у себе, то найбільша вирогідність того, що серед постів, постів каруселів, Reels вийде в рекомендації на холодну аудиторію. Ми навіть коли відкриваємо, я зараз вам покажу, ми коли відкриваємо статистику в Reels, да, наприклад, Ось у мене був Reels. Дивіться, перегляди, бачите? І у нас є читачі і є нечитачі. Тобто двадцять відсотків людей побачили мій Reels, які не підписані на мене. Тобто мій Reels попав в рекомендацію, і люди, які <clears throat> мене не знають, його побачили. Розумієте? Все, ось так працює. Якщо ці люди, які мене побачили, зацікавилися, вони перейшли на мою сторінку. Якщо моя сторінка норм оформлена і чіпляє там, да, їх, і там цікава моя тема, моя ніша, вони на мене підписалися. Ось все. Ось такий, ось така система, ось така цепочка того, як працюють Reels. А відео, відео – це емоція, це, це ви жива, це довіра, це ваш образ. Люди, коли бачать ваше відео, вони або залипають, знаєте, такі відео, блін, заліпи все, хочеться декілька разів передивлятися, або просто проскролюють. І щоб м- попасти в оце залипання, треба просто робити систематично, періодично Reels, щоб якесь Reels потрапило в поле уваги вашого потенційного, можливо, клієнта. Їдемо далі. Знаєте, у кого купують? У тих, хто часто, звісно, на виду. В кадрі, в Reels, в Stories. Саме ті, кого люди бачать постійно. Хто, знаєте, отак от приїдається. Навіть бувають, кажуть, що, блін, господі, вона всюди, і там то, туди побігла, туди поїхала, це показала. В телеграм-каналі є, на Ютуб є, все є. Розумієте? Ось це і запам'ятовується. Якщо ви тригерите людину або бісите, це також класно. Хтось дивиться на вас з захопленням, а хтось, хтось не, не з захопленням, да, скажімо так. Кожен Reels – це ваша мікропрезентація вашого бренду, вашої сили, вашого образу. Люди бачать, як ви спілкуєтеся, як ви себе подаєте, які у вас цінності, як ви роз, розсуждаєте про ваше життя там, або про якусь ситуацію, це також важливо. І це все будує особистий бренд. І якщо, класна фраза, якщо, дивіться, ви цього не робите, да, то інший експерт вже на твоєму місці. Саме ця фраза мені навіть, мені навіть аж поганенько стає від того, як коли я це думаю, що мені там буває, можливо, також не хочеться там щось робити, але я думаю, блін, ну, а чо ні? Ну, зараз я не зніму, хтось інший зніме, і хтось там інший подивиться. Ні, я хочу для своєї аудиторії бути корисною, щоб їм було цікаво, да? Бо мені це подобається, я про це постійно думаю.
І ви, будь ласка, думайте про це. І які у вас зараз можуть бути проблеми? Дивіться, ви або скромнічаєте, бо у вас є проблема з рілсами, або у вас є проблема з запереченнями в голові, або є страх. Да? Якщо це проблема з рілсами, що я раджу? Я раджу дивитися уроки на YouTube, на уроки в TikTok. Вони всі безкоштовні. Але маєте розуміти одразу, що безкоштовні уроки без зворотнього зв'язку, без пояснення – це результат, але не такий швидкий, як хотілося б. Є ще який варіант. Є мої уроки, да, які я записувала для курсу зйомка та монтаж Reels від А до Я зі зворотнім зв'язком. Тобто, як це відбувається? Е, ви купуєте мої уроки, ми місяць з вами знаходимося в спілкуванні. Тобто, я відповідаю на ваші питання, допомагаю, якщо щось незрозуміло в моїх інструкціях. Але, говорячи одразу, не було ще такого, що було незрозуміло, але я відкрита. Тобто місяць ви можете мене дьоргати по будь-якому питанню з приводу цих уроків. Якщо у вас заперечення саме в голові, да, і страхи, то це, звісно, один із е, шляхів вирішення цієї проблеми – це наставництво зі мною шість тижнів. Це нове апгрейдне наставництво. Раніше воно було чотири, чотири тижні, да? Зараз воно шість тижнів. Я його ще поглиблюю. Я беру досвід з минулих потоків, щось покращую, удосконалюю, щось прибираю. Тому я його зараз адаптувала так, що це готові шість місяців, які просто пропрацюють все. І голову, і страх, і контент, і структуру, і дисципліну, і дитинство, і розпаковки, і позиціонування, ваші сильні сторони. Тобто там абсолютно все. Це, знаєте, це як я беру вас як такий камінь без форми, знаєте, і як скульптор ліплю із вас класний особистий бренд. Але не як усіх, знаєте, там, ми маємо зробити там п'ятнадцять рілс на місяць. Ні, а якщо це вам не підходить, а якщо у вас незручний графік, ну ви не встигаєте. Все це підлаштовується під ваш графік, це все це враховується. Тому це дуже класний формат, і я з цього камню за шість тижнів ліплю гарну, класну скульптуру, яка потім виходить в світ, підкорює, сяє і нескромно себе проявляє. В будь-якому випадку, якщо ви підете на Reels, у вас буде результат. І якщо ви підете на наставництво, у вас буде тисячу відсотків результат, тому що після мого навчання такого, щоб не було результату, взагалі немає. Дуже класні трансформації відбуваються у моїх дівчат, чим я дуже, до речі, пишаюся. Їдемо далі. Запам'ятайте, що скромність – це не шлях до любові клієнтів, це шлях до забуття.
Звісно, якщо ви скромна людина, це хорошо, но не до кінця. Тому що там вам можуть, ну, максимум, що вам можуть сказати, знаєте, компліменти там десь: боже, така скромна, така хороша дівчинка. Ну і все. І ця хороша дівчинка, маючи м- класну зовнішність, вміючи класно говорити на камеру, або не вміючи, навч... навчившись, да, класно говорити на камеру, е, там, має класні фотки, має класне відео, а просто тому, що вона скромна, вона цього всього не виставляє, бо не знає, ну зачем, зачем. А клієнтів нема, грошей нема, нічого нема, нічого не виходить. Будь ласка, скромність – це шлях до забуття. Просто пам'ятайте про це. До речі, у мене є класні уроки. Це урок «Проявись» і урок «Reels без страху». Вони також є на моєму ютуб-каналі тут. Вийдіть назад, подивіться, також дуже класні уроки, які прям понурюють і допомагають дівчатам почати проявлятися і бути нескромними. І я вам раджу також скористатися класною можливістю, зайти на мій інстаграм, підписатися на мене та написати мені в Дірект слово «розбір». Ми зробимо з вами аналіз сторінки та виявимо, чому на ній немає клієнтів. Це безкоштовний розбір, да? Він відбувається в форматі повідомлень, голосових або печатних. Тому обов'язково скористатися цією можливістю. Я вас жду у себе на сторінці і в своєму Дірект. І пам'ятайте, не треба бути скромними. Виділяйтеся!